Рубена Діаша на двох центральних захисників із Порту і Ман-Сіті відповідно. Кансело себе пропонує. Змушені от саме португальці поки що через таку вперту, організовану, хорошу зону оборону словенців справді повертати м'яч десь так за екватор половини поля словенської команди на свою інколи. І це інколи поки що доволі регулярно трапляється.
Ну, зараз Португалія атакує, а другим темпом діє команда Словенії. Підопічні Матяжа Кека. Ну, поки що захищається. І зараз Кріштіану Роналду. До речі, Крішті ще жодного м'яча не забив на цьому Євро.
Ну, це так, просто пораємося цифрами Вадима. Він ще й більш того на цьому Євро, ні, не на цьому, він у всіх групових раундах, коли виходить на поле, програв грузинам.
Забивав.
Вперше, коли він був на полі, програв саме в груповому раунді колектив Португалії.
Ти на що натякаєш?
Та просто цифри, я ж кажу, тільки цифри.
Ну все, я побіг в букмекерську контору.
Ой, ні-ні-ні-ні, ні, друзі.
Ставити на Словенію.
Друзі, Вадим жартує, нікого не закликаємо до азартних ігор. Це історія, тим паче, в нашій країні заборонена.
Абсолютно вірно.
Ну і так далі.
Зараз кутовий. Е- біля кутового прапорця гравець Діого Жота. Навісна передача! Небезпечно, Пепе!
На дальньому правому куті воротарського майданчика вже втрачаючи рівновагу, майже падаючи, але тягнувся правою ногою до м'яча, бо хоч якось той, ну не те, що ударом скерувати бік воріт, а хоча б просто хоч якимось чином вплинути на його траєкторію, так би мовити, руху полем.
Центральний захисник.
Так, ну але на стандарті, але на стандарті це класика, звісно, що центрбеки вони йдуть до чужих воріт.
А діє як центральний форвард.
І зараз португальці знову з м'ячем. Коротка середня передача, ну, відсотків шістдесят плюс точно буде володінням, якщо оздоблена в цьому матчі португальської команди, якщо нічого там дивовижно не стає, ну, дивовижно я маю на увазі на кшталт там якогось вилучення, чогось такого, не дай Боже. Хочеться, щоб повноцінними складами дограли команди, щоб більше було інтриги. Але якщо все буде одинадцять на одинадцять, то я думаю, португальців відсоток точно більше шістдесяти буде.
Вадим, а на цьому Євро ще жодного вилучення не було.
Це ти натякаєш на сьогоднішній матч, чи так просто згадав?
Ні, я, я просто згадав, що ще не було.
Ну, справді, знаєш, замість тих вилучень стільки автоголів вже, що, мені здається, це ж теж не хороша надто річ, в принципі. Ну, це я кажу, відштовхуючи з нейтрального боку, бо я розумію.
Ну, дев'ять, дев'ять, давай ще раз наголосимо.
Так, дев'ять.
дев'ять автоголів на цьому Євро.
Бо я розумію, що ті з вас, друзі, хто боліває за команди, які завдяки цим автоголам отримали певні переваги в певних матчах, то ви, напевно, навряд чи сперечатиметеся з тим, що і це добре, автоголи маю на увазі. Але тим не менш, хоча автоголи, знову ж таки, просто так не з'являються, зазвичай це з атакуючих, тобто таке загострюючих передач, прострілів, навісів вони з'являються і так далі. А збірна Португалії з м'ячем на своїй половині поля, до слова. Це так. Між іншим, ми нічого не пропускаємо. О, такий нетемповий, врівноважений, спокійний футбол, короткий середній пас, м'яч у Зазвичай дуже часто опиняється він в лінії Мендеш, Пепе, Діаш, Кансело. Це зліва направо оборону, згадую, до речі, після грузинів, повертаючи основу свою на поле повноцінно, Мартінес знову ж вишиковує своїх оборонців саме за схемою в чотири гравці. Тобто без всіляких там трьох захисників, центральних і так далі. Збірна Португалії на своїй половині поля залишається досі з м'ячем. Бо словенці двома нападниками біля центральної лінії, це один чотири чотири два і без м'яча, і з м'ячем. Хоча от зараз навіть один три чотири три, ось так в цей момент вони захищаються зони, закриваючи без м'яча граючи.
Олександр Малібога, село Анісів, Чернігівщина. Світла немає. Думаю, що переможе Португалія. Дякую коментаторам. Пане Олександре, щиро вам дякуємо, що слухаєте. Ната заграй. Як приємно, коли жінки все ж таки дивляться футбол і слухають Радіо Промінь. Зараз небезпечно, як же зараз хороша передача була на Бруно Фернандеша. Бернардо Сілва. І трішки не вистачило, ну не влучив, не додача, як то кажуть, але момент був стовідсотковий.
З правого флану була мить на мить, практично м'яч був у відкритій позиції в Роналду. О, ще, до речі, нагода була дотягнутися до м'яча. Справді, на правому фланзі у Сілви, як і сказав Вадим, от був хороший момент для передачі, підготовлення. Він з цим скористався від бокової лінії, майже з правої. Навіс. М'яч над Роналдо пролетів, можливо, не торкнувся волосся на його голові, не знаю, він дуже розчарований сплеснув долонями.
Ну це не Ша... це не Шакіл О'Ніл.
Але, ну, навіть був би Шакіл О'Ніл, в футболі йому б не дозволили грати руками, м'яч би просто в словенці опинився, якби Шакіл був португальцем замість Роналду. І м'яч опустився справді на дальню стійку, і там же майже і закрив, але майже не рахується, от як Вадим і сказав, Бруно Фернандеш. Але втім, лівий фланг знову активний, тут же Рафаел Леао, який повертається після дискваліфікації, яку відбув в матчі з грузинами, не з'явившись на поле через перебір жовтих карток, він прострілював, але тут е- перехоплення, тут простріл. До речі, пане Олександр, от Вадим зацитував, це до Олександра Молибога. Е, я так розумію, ну, навряд чи помилився, це у вас прізвище таке, так? Дуже прям красиво і дуже ємне, між іншим. І, до речі, згадується мені, як це не банально, можливо, козацькі часи. Там дуже такі прізвища були історичні і дуже теж змістовні. Ну, а тим часом словенці через довгий вертикальний пас, через лівий фланг на нападника Беньяміна Шешка спробували перейти в загострення позиційного володіння, так, щоб от всю португальську оборону в вигляді польових гравців вимкнути. Саме, повторюється, через такий довгий навісний пас вертикальний вперед вже на Фланг лівий, паралель зі штрафним майданчиком суперника. І е, зроблено вкидання за бокової. Аут вже виконаний. Словенці за лівий, відповідно, бокової м'яч повернули до гри. Але тут витискають Роналду та португальці пресингом м'яч відбирають ближче до центрального кола. Контратака може продовжуватися через Роналду. Так, він отримає м'яч біля лівої бокової лінії. Опиняючись, він центральний нападник за розташуванням цій схемі, але зараз був дуже глибоко в центрі півзахисту. Як мінімум, зараз тепер вже біля чужих воріт, біля лінії воротарського майданчика. На нього навісна подача, але Роналду, опиняючись на газоні, його так елегантно, я б сказав, вишукано, штовхає все ж таки ліктем, але арбітр показує, що в межах правил центральний захисник збірної Словенії. Роналду звівся на ноги, не дуже там жестикулює, апелює до арбітра, але, як на мене, ну, справді без фолу.
Ну там ні, давай, там нічого не було.
Так, без фолу, так, погоджуюся.
Абсолютно вірно. Росато зараз Пепе на власній половині поля. Атака збірної Португалії. Пепе зіграв на Рубена Діаша, представник Манчестер Сіті. Праворуч на Мендеша. Ну, все це на половині поля збірної Португалії. Поки що без просування, хоча там Ліао показує, що я один, ну, можна було віддати. Але все це на половині поля вже збірної Словенії.
Але, знову ж таки, от саме не активний, не агресивний пресинг, а зонний, я б сказав, тиск такий, локальний. Втім, ширина все поля закрита у збірній Словенії двома лініями оборони, півзахисту, плюс ще два нападники допомагають відбиранні, Шпорар і Шешко. І от цього вже достатньо, щоб позбавити Португалію простору, не дати пришвидшувати гру м'яча низом через короткий середній пас. І знову ж таки, от коли вкраплення цього тиску більш активні мають місце, коли, ну, є таке страшне слово, не дуже його люблю, а викидання мають місце на м'яч. От португальці змушені з-під такого тиску повертатися в оборону. Тут м'яч виводять на того ж таки Пепа і так далі, на представників задньої лінії. Зараз словенці опинилися через Шпорара на і Шешка на чужій половині поля, але в єдиноборстві, яке виникає, арбітр тут змушений навіть емоції трошки втамувати, оскільки Вітіння поруч опинився з Шпораром і почали сперечатися один з одним. Шпорар ще до цього часу, представник словенської збірної, з арбітром говорить.
Вадиме, тобі відповів Олександр Малібога. Малібога – моє справжнє прізвище в нашому чернігівському селі Анисів. Прізвище дуже поширене. Ірина! Так, жінки слухають по радіо на батарейках, світла немає, Хмельницький. Дякую, дякую вам, що ви нас слухаєте.
Так, всім вам вітання, друзі, хто пише, пане Олександре мого, ну, правда, прізвище Неймовірно. Це справді дуже глибоко, я думаю, ви самі це розумієте. Тому дякую, що відповіли, до речі. Тому дякую, хто пише, хто має змогу бажання, робіть це. Це про коментарі під анонсом матчу Португалія-Словенія на фейсбук-сторінці Радіо Промінь, бо п'ятдесят лайків, п'ятдесят коментарів, стартовий, так би мовити, наш орієнтир з вами, для того, щоб розуміти, чи вам потрібні ці трансляції. За кого вболіваєте, чи є світло, звідки нас слухаєте, або про все, що завгодно, що стосується принаймні футболу і Радіо Промінь. Все це можете позначати коментарями. У нас Ян Облак, який одинадцять м'ячів по пам'яті пропустив вже свого часу, граючи за мадридське Атлетико від Кріштіану Роналду, коли той ще був гравцем Реала. Він забрав м'яч, і словаки доволі швидко в позиційному нападі вже на лінії штрафного майданчика в центральній зоні опинилися на чужій половині поля. Я про це. І з іншого боку, тут хоч і це трошки з ноткою хаосу, але поновили лінію захисту португальці. Більш того, там ще Мендешу дісталося, і захисник залишається на газоні.
А зараз арбітр, Вадима, я думаю, що тут може бути і вилучення. Ти знаєш, там дуже такий небезпечний підкат, і зараз відеоасистент має допомогти.
А... Але... Так, італійський рефері слухає Маркінато, але знаєш, я тут суб'єктивний, як на мене, просто історія в якому сенсі, щоб ви трошки уявили. Петер Стоянович із Сампдорії, правий півзахисник на всій схемі, хоча він оборонний за номіналом, але універсальний. Він під час ситуації, коли навішує з флангу гравець збірної Португалії, він, так би мовити, в підкаті намагався дотягнутися до м'яча, який в цей момент опускався на лінію штрафного майданчика, ну ближче так до центральної зони. Він був першим. От він був першим. А до м'яча вже за епізодом пізніше намагався дістатися, фактично, Нуну Мендеш. І йому дісталося по нозі, от пряма нога, справді, від суперника влучає в ногу е, Нуну Мендешу. Але, повторюся, Мендеш, він другою роллю входив в епізод, якщо так можна сказати. Це не той випадок, коли Мендеш був на м'ячі, він вже читалося, це випереджає суперника, і Стоянович просто врізається в його ногу. Все було трошки навпаки.
Олексій Гриник, доброго вечора, дякую, що ви є, це просто супер. Коломия, Коломия, вітання. Світла нема, працюємо, слава, слава Україні.
У нас двадцята хвилина, друзі. Португалія проти Словенії на рівні збірних в одній восьмій Євро дві тисячі двадцять чотири. Це Франкфурт. І це, знову ж таки, нуль нуль матчі, який визначає суперника французької команди в одній четвертій фіналу. Навісна подача. три в два вихід, перевага словенців. Але як же категорично поспішна історія зараз від Беньяміна Шешка. Ну, можливо...
Ну, не очікував, давай так скажемо.
Так, але така, от ти знаєш, я так замислився, може не треба говорити, що це він поспішив. Справа в тому, що Шешка м'яч був, і він щойно його отримав одразу три в два вихід, друзі. Метрів за десять цей момент Словенія була біля штрафного майданчика збірної Португалії в центральній зоні. Перевага за польовими гравцями три в два за Словенією. Але Шешко на суперника одразу ж пас в розріз давав, о, на партнера даруйте, на ривок. А от ривка не було. Вся ця трійця словенська завмерла і дивилася, як м'яч просто котиться в бік голкіпера Збірної Португалії.
Ну, просто не Порозуміння було, куди.
Так, так. Тобто ніби логіка від Шешка, знаєш, що на хід, на ривок. А з іншого боку, і партнер там в зону, куди скеровував м'яч Шешка, ну, ну навряд чи зміг так втікти від оборонців.
Ну що, друзі, половина першого тайму вже позаду, нічия нуль нуль. Португалія, Словенія. Зараз Ян Облак віддав на центрального захисника, на свого партнера. Шостий номер Яка Бійол.
Ну і тим часом м'яч у Португалії, це вже про правий фланг, куди змістився Рубен Діаш. Він то номінальний центральний захисник Ман Сіті, але страхує праву зону, як правий центрбек.
А зараз дивись, яка хороше закидання було, перехоплення від збірної Португалії, хоча вмикаються словенці на правому фланзі.
Бігання там робив якраз дуже вчасно Адам Черін, центральний півзахисник Панатінаїкоса, але на дрібліну м'яч у нього забирають, коли нього прокидав. М'яч, який зараз вже в Яна Облака з лінії штрафного майданчика свого, словенського. Він його швидко, тому що пресинував його один із португальців, повертає довгим пасом в центр поля. Там йде боротьба вже на половині піренейської команди з фолом в нападі від словенця. Oleg Peterson, ви пишете тим часом, доки у нас пауза, м'яч мертвий, я кажу до Рута за друзі, бо зупинений поєдинок. Ви ще пишете: дорогі наші коментатори, хочу вам сказати, що мій п'ятирічний син Адам слухав всі трансляції Радіо Промінь, коли грала збірна України. Він так, як я і всі ми, е- бажає перемоги нашої неньки України. Дякую. Ну що ж, е- так.
Адама, тобі велике вітання і бережи батьків, і все буде Україна.
І повір, от просто, ну, я сподіваюся, можна на ти, але от від душі. Всі ми були, не маю на увазі всі, Вадима, мене, пана Олега, батька, маленькими, і я думаю, всі ми погодимося, це без якихось там е, філософських речей. Батьків треба слухатись, повірте, вони хорошого точно можуть порадити багато. Не треба вередувати, і от пан Олег, я думаю, для вас хороший приклад в цьому, щоб ви виросли хорошим сином і чудовою людиною. Чого і бажаємо, як і всім дітлахам, хто нас теж слухає, можливо. Тим часом м'яч в Діого Кошти. Кошти – це який основний голкіпер нашої збірної Португалії, але й Порту. Він